Всім доброго дня! Вітаю вас! До вашої уваги на продаж автомобіль Opel Zafira дві тисячі восьмого року випуску. Е, бензиновий двигун один і шість, шістнадцять клапанів, е, коробка п'ятиступенева механіка. Машина приїхала з Нідерландів, вже розмитнена, поставлена на облік. Зараз м'ягесенько пробіжимося, стан лакофарбового покриття, салону і заведемо двигун, як працює. Так, поїхали. вісімдесят сім, вісімдесят сім, дев'яносто два, дев'яносто два. На пілях до ста сорока мікрон е, вважається рідна фарба. сто сорок один, сто сорок два, сто тридцять шість, сто тридцять один, сто вісімнадцять, вісімдесят вісім, сто дев'ять, сто десять. Машина полірована, тому є такі розбіжності, десь більше лаку зняли при поліровці, десь трошки менше. От. Так, сто дванадцять, сто п'ятнадцять, сто два, сто шістнадцять, сто тридцять вісім, сто двадцять п'ять. Тобто ця сторона і капот не фарбовані. сто вісім кришка багажника, сто двадцять чотири, сто сімнадцять. Кришка багажника також не фарбована. Є підкраси по цій стороні, зараз показую. Поїхали. Переднє крилишко. сто шість. сто шість не фарбовано. Дверка сто шістдесят чотири, сто шістдесят сім, сто дев'яносто, двісті тринадцять, сто шістдесят, сто сорок три, сто п'ятдесят п'ять, двісті вісімдесят, сто шістдесят, чотириста двадцять і сто шістдесят. Тобто фарбовано ці три елементи, але бачите, що там дуже небагато, на двадцять-сорок мікронів перевищує. Е, трошки нижче молдинга, там більше. А от чотириста це так само небагато, там майже сказати, що не шпаклівки, нічого нема. О, то ви, тобто машина має три косметичних підкраси, але взагалі е, нічого страшного. І для восьмого року, я думаю, що це не є проблема. Е, що по комплектації? Обладнана люком. Стоїть люк у авто.
Передні склопідіймачі. Е, є кліматична установка, заправлена, працює гарно, кондьор охолоджує, е, є система вільні руки. Сюди розмовляємо, ось отак люк виглядає. Стан, що, сидіння не порвані, не затаскані. Коврики тут в пройомі не поцарапані. Карта дверей в доглянутому стані. Так само не подертих, ніяких там дюрок, грязі, нічого нема. Так, задня карта так само. В дуже гарному стані. Задній ряд сидінь. Ну, не бачу я нарікань ніяких на нього. Салон виглядає дуже збереженим. До речі, всі повністю стекла рідні, вони навіть маркеровані. Ось абсолютно всі. Давайте я зніму, щоб це було добре видно. Так, і лобове, давайте йдемо на цю сторону. Так само, бачите, рідне і промаркеровано. Так само. І так, фокусуємося. Восьмий рік, не знаю, видно, ні, ну. Де? Так, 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 не хочу фокусуватися. Все. І ось. Тобто всі стекла рідні. Е, багажник. Класний вмісткий багажник. Е, ще там є шосте, сьоме сидіння, третій ряд. При потребі достається. Отам вони у нас спрятані. Запаска, домкрат, все в комплекті є. Так само бачимо збережений багажний віддік, не дуже він тут, можна сказати, він і не царапаний. Є тут невеличкі сліди експлуатації, але нічого страшного. Так, поїхали, дивимося. Карта з цієї сторони. Так само дуже збережено, гарно виглядає. Якихось там пошкоджень, нічого такого нема. Другий ряд сидінь так само. Тут все, бачите, ковролін ні ветер, ні витертий. Так, карта водія. Так само. Блок управління склопідіймачами і дзеркалами. Бачимо, не потертий. Ну, для восьмого року у машини стан близький до ідеалу.
Так, сидіння водія. Дюрок нема, не потерте. Дивіться, все рідне, нічого не підшивалося. Так. Руль рідний. Руль нашився. Фокусуйся. Куліса. Що, давайте я заведу і підемо, знімемо моторний відділ. Так.
А що, а що там з біткоїном, Слава?
Запускаємо.
Ти почала займатися криптовалютою чи що? Ну, да, я
Помилок ніяких немає, це ручничок. Опустив, все, погасло, підняв, горить. Так, це треба заправитися, пише.
Оплески нашим воїнам, які виносять ворога.
Що, пішли слухати, як працює мотор. Опа! Ну, дуже рівненько, тихенько працює. Питань взагалі до нього нема. Стан охлаждаючої речовини. Болтики в нас не кручені. Всі рідні. Тобто тут нічого не відіймалося, не знімалося. Все знаходиться в оригіналі. Отака гарна автівочка. Ще раз нагадую, це дві тисячі восьмий рік. Машина приїхала з Нідерландів. Бензиновий один і шість двигун, шістнадцять клапанів. А, до речі, ще дуже гарна резина стоїть. двадцять першого року, чотири ската. Де, де десь було ось. Що зніму, ось двадцять перший рік. Класна резина. Два ключики в комплекті. Телефонуйте, кого зацікавило. Авто дійсно гарне, доглянуте і в дуже доброму збереженому стані. Всім гарного настрою, мирного неба. Добра. Все, до побачення.